Вітаю вас, мої любі малята! Діти, запрошую вас на цікаве заняття з малювання. А щоб зрозуміти, що ми будемо малювати, нам допоможе віршик. Слухайте його уважно. Я грибок, боровичок, біла ніжка і бочок. Маю диво капелюха, ще й листочок біля вуха. Хто йде, не обмине, низько вклониться, візьме. Здогадались, що ми будемо малювати? Так, сьогодні ми будемо малювати ось такого грибочка-боровичка, або його ми знаємо як білий гриб. Та щоб грибочок вийшов гарним, нам необхідно буде змішувати фарби різних кольорів. І в цьому вам допоможуть ваші батьки. Тож давайте подивимось і скажемо, що нам для цього знадобиться. Вірно, нам знадобиться аркуш білого паперу, водичка та пензлик. А що ще? Вірно, нам ще знадобляться фарби та блюдечко, де ми будемо змішувати наші фарби. Але перед тим, як розпочати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Раз, два, три, чотири, п'ять, треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Отже, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик до рук, умочуємо водичку, піджимаємо та занурюємо пензлик у коричневу фарбу. І ось такими рухами малюємо шапочку грибочка. Змиваємо фарбу з пензлика, наносимо на пензлик трошечки рожевої фарби і на блюдечко. Змиваємо рожеву фарбу та занурюємо її у білу і змішуємо. І під нашим грибочком малюємо ось таким рухом ось таку лінію. Та замальовуємо.
Змиваємо знов фарбу і занурюємо пензлик у жовту фарбу. І змішуємо там, де змішували інший колір. Якщо занадто жовтий, додаємо білий. І малюємо ніжку нашого грибочка. Тепер занурюємо пензлик у зелену фарбу і малюємо ось такими рухами травку. Тепер трохи жовтою і не бійтеся, якщо буде фарба змішуватися. Ось такий грибочок, малята, вийшов у мене. А який вийшов у вас? Буду чекати на ваші фотографії, щоб зробити цікавий фотоколаж. До зустрічі, малята!